Доброго дня усім! Хочу поділитися з вами, як садити розсаду помідор, якщо вона переросла. От подивіться, дуже переросла у мене розсада помідор. Для цього, щоб її висадити, викопали ямки глибиною тридцять сантиметрів. Отак. Беремо розсаду, так. Заливаємо по пів відра води спочатку, потім беремо розсаду, ставимо в ямку, присипаємо землею і отак вона повинна бути над землею, ну, сантиметрів десять. І якщо ж у вас на городі капустинка, отак як оце у нас, вирізуємо отаку із бутилки пластмасової, перерізуємо бутилочку так і вставляємо туди розсадинку. І присипаємо так, щоб вона єлі-єлі виднілася із землі. Бо капустинка над землею десь на три сантиметри прогризає стебло. І теж отак закидаємо розсаду помідор. Помідори не повинні бути високими. От на такій десь височині вони залишаються, десь десять або сім сантиметрів. Тоді в них буде і ножка товстіша, і помідори будуть гарно рости. І пустять гарне коріння.